Ансамбль неодноразово ставав призером всеукраїнських конкурсів та фестивалів і щороку підтверджує високу майстерність своїх вихованців, які виступають у різних аудиторіях з творами класиків міжнародного та українського мистецтва. А нещодавно зачарував навіть спеціалістів із Міністерства освіти України.
Питаємо, як там, що там, каже, то у вас ж професія, професіонал звучать.
А сопілка грає, а душа співає?
Так що, да, Да, А вже ж.
А душа співає? Співає, так?
Ну так.
Постійно.
Ну, да. Я як беру сопілку, вона мене розрадує, якщо мені погано на душі, вона мені піднімає настрій.
Дитячий ансамбль сопілкарів «Водограй» створений у 2002 році і вже виховав великий загін професійних сопілкарів. Але саме головне, що тут у колективі діти пізнають ази дружби, поваги та любові до країни.
В майбутньому, я думаю, що не перестану займатися сопілкою, буду повторювати все. Коли треба, ми будемо виступати, якісь дуже важливі будуть виступи. А в майбутньому, я думаю, себе спробувати в інженерній сфері.
Саме цього дня в обласній бібліотеці для дітей так своєрідно відзначали Міжнародний день книги та захисту авторського права. І гра сопілкарів ще раз засвідчила, що народне мистецтво високе, піднесене та вічне.
Ми це відчули, і нам було так приємно це відчути. І, мабуть, це таке свято подвійне на сьогодні. Ми дуже радіємо, що у нашому храмі книжковому сьогодні було таке подвійне свято.
Свято музики,
Свято музики і книги, і радісних посмішок дітей.
Юні сопілкарі подарували свято наснаги, радості для своїх ровесників та дорослих.